Класно так зробили за склом кафе. Я думаю, от так у дворі людям зробити, да? Коли дощик. Класно. Ідея хороша. Яка лавандочка. Гарнесенька. Я вирішила знову піти по цій стороні, хоча мені ближче було йти іншою дорогою, але мені захотілося саме цієї, тому що тут так гарно, прекрасно. Купила собі те, що хотіла. Купила йогурт. <laughs> Так захотілося мені йогурта. Это. <laughs> Інколи збігаю вечором в магазин, мамі принесу йогурт. Кажу: "Ма, будеш йогурт?" Вона каже: "Да, буду, давай". <laughs> З'їсть, я тоді каже: "Смачно. Але, каже, так швидко щось він закінчується", каже. <laughs> Не вспієш з'їсти, вже його немає. Каже: "О, праздник, а що це? Комунізм". <laughs> Ну, це не означає, те, що ми не можемо щось там, не могли щось купити. Просто так прикалувалась. Каже: "О, комунізм".